А дід іде гордий, а дід іде сивий, сивина додає вроди, вже роки, а дід все красивий. І всміхаються перехожі. Кожен радий заговорити. Як же внуки на діда схожі, є для кого дідові жити. А дід іде гордий, а дід усе бачив, навіть ті сліпучі бікборди вже були, та лишень інакші. А тут поряд серденько тріпоче, а тут рученьки шию обняли, а дід внукам своїм щастя хоче, і щоб лихо їх обминало. А дід іде гордий, іде по сонцю, іде по зливі, і такої дід гарної вроди, і такі в нього внуки красиві.